Ти не смій не повернутись назад, ради тих, що там вдома чекають, що в небо за тебе взивають. Ти живим повертайся, солдат. Ти не вір, що шепочуть вітри, вір, що це лиш часова розлука, що обіймуть тебе ніжно руки, що тримали й просили: не йди! Ти у серці печаль не ховай, хоч, можливо, до болю тривожно, мужнім плакати, кажуть, не можна, ти надію міцніше тримай. Ти лишив за спиною свій дім, протиставши навалі ворожій, і стоятимеш скільки лиш змозі, прикриваючи серцем своїм не кордони, не землю, людей, рідних, близьких дітей, сиву маму. Вони сил додадуть і наснагу, їх молитви для серця єлей. Ради них повертайся назад і прикрий серце вірою в Бога. А коли буде зовсім не змога, бий у небо, щосили в набат. І не смій не повернутись назад. Ти молився всім серцем невпинно, за плечима твоя Україна. Ради рідних ти чуєш, солдат? А попереду право на волю, мирне небо, щасливе життя, де надіям немає кінця. Хай Господь береже твою долю. Повертайся скоріше назад. Тисячі голосів кличуть в небо, від недоброго захист для тебе. Ти живим повертайся, солдат.